Після твіту Зеленського про слабкість НАТО влада США там обговорювали, чи варто взагалі заявляти про запрошення України до Альянсу. Тобто заява Зеленського просто приголомшила учасників саміту. Американська делегація прийшла в ярость, заявивши, що один із співрозмов... заявив один із співрозмовників видання. Просто все більше з'являється таких повідомлень, посилань на джерела і, і так далі. Тобто складається таке враження, просто ви як дипломат, так, який читає поміж рядків і вже отак от по рядках, а те, що пише західна преса. А насправді, якби не було саме такої риторики, чи могло бути трошки інше формулювання від наших партнерів на цьому саміті?
Я як дипломат взагалі не хотів би коментувати ці моменти, вони вже стільки обговорені, і ваші гості в студії вже дали оцінки.
Це обговорювати. Угу.
Я хотів би звернути увагу на те, що от було сказано з приводу гарантій безпеки. Адже ми ж розуміємо, що ми хотіли отримати в Вільнюсі. В Вільнюсі ми боремося, а далі будемо боротися в Вашингтоні за те, щоб отримати гарантії безпеки. Що таке гарантії безпеки? Це, як зараз виглядає, це п'ята стаття Вашингтонського договору, де е, країни готові включитись на боці того, кого атакують, воювати з ним. Не просто там зброю надсилати або обмінюватись даними розвідки, а воювати. Особливо ядерні країни, для нас це ключове. В НАТО є ядерні країни, і тому це рішення, одне з рішень гарантій безпеки. Є ще варіанти гарантій безпеки, це е, країна з ядерною зброєю. Тобто так також є такі випадки в світі, навіть офіційно не оголошено. Нам пропонують Ізраїль, але я хочу сказати, що Ізраїль ядерна держава. Хоч це офіційно не визнається, але ми всі Голди Меїр пам'ятаємо, що вислів давній, і знаємо, що Ізраїль, очевидно, цим користується. Тому е, Україна зараз не говорить про повернення ядерного статусу на сьогодні. Україна говорить про НАТО. Е, все інше, ну, можливо, підписання прямої угоди з США ядерною державою про спільну оборону, або з Британією, Францією, е, США, ну, це було би гарантією. Тепер все інше – це не гарантія. І чому це важливо зрозуміти? Тому що перша частина нашої роботи, і вона, я би сказав, більш успішна була у Вільнюсі, це зброя. На півтора мільярди, ще один пакети, ще оголошення додаткової зброї. Це поточні потреби, і треба, щоб швидше прийшло до нас це все. Я, звісно, очікував ще деяких заяв, можемо сказати потім після цього, я думаю, вони будуть ще озвучені. А друга частина, що робити після деокупації, коли ми не зможемо воювати завжди. І тут я не погоджуюсь з тезою, що Україна буде постачати весь час мілітаристську силу для всіх країн, там, захищати. Ні, нам треба закритись парасолькою від Росії. І тому НАТО. Так от, звісно, це завдання ми не досягли.
І в чому тут є нюанс? І найголовніше, за що я говорив, ви знаєте, я в ваших каналах говорив, я не очікував, що запросять Україну на цьому саміті. Але вікно можливостей не таке велике. І дуже треба бути акуратним, щоб цей трек так званих гарантій, які в декларації не є гарантіями, я можу це пояснити на пальцях, чому це не гарантії, щоб він не став альтернативним членству в НАТО. А то так виглядає, що попри те, що всі заявляють, до членства в НАТО ми там отримуємо двосторонні нові договори і ще щось, але я бачу вже по таймінгу, по часу, що це може стати замінником. І оце дуже небезпечно, тому що наша дипломатія, наша політика, наш уряд має працювати зараз ще більше з подвоєною силою над домашнім завданням і над зовнішнім членством НАТО, а не якимось ходити манівцями.
Пане Валерію, медіа після саміту замайорили заголовками, що для України немає такого треку, як П Д Ч, що це добре. Оцініть, будь ласка, масштаб завдань, який зараз без П Д Ч, наскільки він співмірний з тим, що могло би бути. Я маю на увазі і звітування про використану зброю, про використані фінансові ресурси, які йдуть на підтримку Збройних сил України, реформи і, власне кажучи, велике завдання для дипломатії провести переговори з кожною країною для того, щоб врешті отримати гарантії безпеки.
Механізм МЕП, плану дій щодо членства, це дійсно якийсь проміжний варіант. Я нагадаю вам, що заявка перша, а це не перша заявка, як часто говориться, що першу заявку зараз подали в НАТО. Ні. Першу заявку подали в дві тисячі восьмому році і тільки через механізм підготовчий, де прописуються всі ці реформи на кілька років, причому період визначений. І ми тоді вважали, що це дуже хороший шлях, тому що він визначений в часі і визначений конкретиці. Далі нам це закрили, на жаль, не пустили з таким варіантом, але натомість все річно, все рівно прийняли річні національні програми, як такий самий П Д Ч, тільки він такий одноосібний, якби Україна сама це робить за підтримкою партнерів. І от тут момент виникає. Ми спочатку прибрали П Д Ч, і це успіх дипломатії був, ну насправді, а в останній момент отримали якийсь сурогат, який поки не зрозуміло, що це. Річна національна програма – це величезний документ з багатьма деталями, його взагалі на роки можна розтягнути. І тому говориться, що буде якийсь модифікований варіант. Якщо це буде перелік із, там, ну, нехай буде тридцяти-п'ятдесяти питань, а навіть ста питань, було навіть більше, коли безвіз робили. Да, зміни до законодавства, конкретні рішення е, виконавчої влади. Тоді, е, от чітко виписаний такий план, тоді можна буде про нього говорити. А план відомий. До речі, і в декларації Сімки, і в рішеннях Вільнюса говориться про свободу ЗМІ, От коли ми, вроді б, начебто свобода ЗМІ, ми думаємо, що у нас все нормально. А що вони мають на увазі? Ну ви ж самі розумієте, що вони мають на увазі. От коли п'ятий канал і прямий з'явиться без перешкод, так само будуть мати права, як і колишні е, канали олігархів і журналістів, які качали, вибачте, що війни не буде і за Росію. А тепер вони за бюджетні наші з вами кошти віщають, не соромлячись нічого. Тоді я подивлюсь, ну і скажу, да, ми виконали цей пункт. Тобто, і так само є там по конкретним питанням. Я думаю, що цей перелік можна визначити. Тобто, наприклад, я би його визначив дуже конкретно. Рівні можливості для всіх ЗМІ, для журналістів, для каналів. Друге, реформування там Служби безпеки України, зняття непритаманних функцій, зокрема в там, боротьбі з економічною злочинністю. Да? Ну і там можна продовжувати громадський контроль за сферою безпеки, те, що ви запитали, і, і таке інше. У нас це все прописано, воно просто не робиться. Воно просто не зроблено. Так що зняти це, от, щоб ніхто не чіплявся потім, потрібно. І на це не потрібно розтягувати на роки. Рік. Рік потрібно пройти інтенсивної роботи. Але я хочу наголосити, я все-таки за те, щоб ми розуміли, е, я скажу думку, ви можете сперечатись, навіть якби ми зараз оце все виконали на сьогодні, е, на жаль, зірки б не зійшлися в Вільнюсі для прийняття України в НАТО. Тому що ще є питання, які, на жаль, стримують наших партнерів від такого, на мій погляд, абсолютно правильного рішення. Але я впевнений, я оптиміст. Такий час буде, настане. Якщо ми до нього виконаємо домашнє завдання, тоді ми будемо готові до такого кардинального рішення.
Пане Валерію, які питання? Які питання, які стримують наших партнерів? А які питання ще стримують наших партнерів? Залишаються?
Нерозуміння, нерозуміння, що робити з ядерною Росією, яка ще показала слабкість режим Путіна, коли Пригожин легко дійшов до Воронежа сорок п'ять, до сховища ядерних боєприпасів. І вони змушені були телефонувати напряму е- в Москву, тобто глава Ц Р У Наришкіну, для того, щоб розуміти, що ж далі буде. Американці побоюються неконтрольованого цього розповзання е, тактичної ядерної зброї. Тому вони тепер побоюються слабкої Росії. То сильної щось всі боялись, тепер слабкої.
Спасибі, пане Валерію.
Так. Тому треба зняти разом їх побоювання. І ще раз наголошую, у нас є всі можливості правильно пройти до Вашингтону, ювілейного саміту наступного року. І я дуже сподіваюся, що там якраз всі зірки зійдуться, якщо працювати над цим. Тому парламент, ви, представники парламенту, зараз треба, ну, більше це зміцнювати контроль над діями виконавчої влади, тому що воєнний стан – це не пояснення в даному моменті. І тоді, тоді, якщо всі гілки влади об'єднаються в цьому питанні, а це унікальне питання, воно об'єднує всіх, об'єднує, люди хочуть цього, тоді ми досягнемо результату.
Отже, це був Валерій ЧАЛИЙ, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, дипломат і політик. І послухала пана Валерія, зрозуміла, що якщо ми наївно сподівалися, що без П Д Ч буде легше, то після цього складається враження, що навпаки це буде складніше, тому що документ сирий у зв'язку з цією нервовою ситуацією, яка була на саміті, подекуди алогічний, і над ним ще треба працювати. Що скажете?